Зміст найбільш затребуваних соціальних послуг, частина один. Головна перевага соціальних послуг, на відміну від соціальних виплат чи пільг, полягає у тому, що вони надаються відповідно до індивідуальних потреб. Значить, мають бути максимально наближеними, доступними до місця проживання людини, яка їх потребує. Законом про соціальні послуги, зокрема, визначено перелік базових соціальних послуг, які є найбільш затребуваними, а тому мають бути доступними в кожній громаді. Отже, почнемо саме з них. Соціальна послуга консультування є дуже багатогранною та варіативною за змістом. Спеціалісти, а це можуть бути фахівці соціальної роботи, психологи, педагогічні працівники, надають допомогу в аналізі життєвої ситуації, визначенні проблем, шляхів їх розв'язання, здійснюють психологічне консультування, інформують про соціально безпечну поведінку тощо. Консультування може відбуватися за місцем проживання чи перебування отримувача соціальної послуги, наприклад, вдома, в приміщенні надавача соціальної послуги, інтернетом, телефоном. Також за потреби на вулиці, наприклад, як соціальне патрулювання. Послуга може надаватись разово, короткостроково, періодично чи довгостроково, відповідно як кризове під час нагальних ситуацій або тривале. Консультування може бути групове, наприклад, допомога та супровід груп взаємодопомоги за принципом рівний рівному, індивідуальне і сімейне. Соціальний супровід сімей чи осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, здійснює фахівець соціальної роботи. Він має працювати як персональний асистент сім'ї, навчити сім'ю навичкам самостійного проживання, планування витрачання бюджету, виховання дітей, згуртованості сім'ї. Щоб скласти індивідуальний план надання послуги, він відвідує особу чи сім'ю вдома. План передбачає визначення шляхів розв'язання основних проблем, регулярні зустрічі чи відвідування отримувача, щоб перевірити виконання поставлених завдань. Як правило, людина, що потрапила у складні життєві обставини, потребує і інших послуг в громаді, а не лише соціальних. Наприклад, сім'я, де народилася дитина з порушеннями розвитку, може потребувати допомоги в оформленні інвалідності чи спрямування до інклюзивно-ресурсного центру. Згідно з державним стандартом, соціальний супровід є тимчасовою послугою і має тривати не більше шести місяців. Проте, у разі складного випадку тривалість може бути продовжена до одного року. Головне завдання послуги – щоб особа чи сім'я стали спроможними самостійно долати складні життєві обставини, навіть якщо не вдається подолати їх повністю. Схожа послуга – соціальний супровід для сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Отож, отримувачами цієї послуги можуть бути прийомні діти, діти, які перебувають на вихованні в сім'ях опікунів, піклувальників чи в дитячих будинках сімейного типу, а також їхні прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни, піклувальники і всі члени сім'ї, які з ними проживають. На відміну від послуги соціального супроводу для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, ця послуга надається постійно, адже держава несе відповідальність за таких дітей після втрати ними біологічних батьків. Фахівець соціальної роботи має допомогти з адаптацією дитини в нових умовах, створенні належних умов для забезпечення її індивідуальних потреб у розвитку та вихованні, а також захисті майнових, житлових та інших прав дитини. Крім того, він допомагає у зміцненні та відновленні родинних та суспільно корисних зв'язків, у створенні та забезпеченні умов для пріоритетного права дитини на усиновлення, підготовку дитини до виходу із сім'ї, у тому числі до самостійного життя. Наступні соціальні послуги з числа базових, про які важливо знати, це послуги для дітей з інвалідністю. Надання їх в кожній громаді здатне суттєво вплинути на попередження потрапляння дітей в заклади інституційного догляду, а також на повернення в родину. Супровід під час інклюзивного навчання – це соціальна послуга, яка надається дитині згідно з висновком про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи, що надає інклюзивно-ресурсний центр. Асистент дитини – соціальний працівник, який пройшов відповідне навчання, організоване обласними або Київським міським центром соціальних служб, супроводжує її на території дитячого садка, школи під час екскурсій, навчальних поїздок, інших заходів, передбачених освітнім процесом. Це необхідно, щоб дитина з особливими освітніми потребами брала повну та ефективну участь в навчанні разом зі своїми однолітками. Суть послуги у наданні допомоги в пересуванні, самообслуговуванні, комунікації, харчуванні, орієнтації у просторі відповідно до індивідуальних потреб конкретної дитини. Кожна дитина має право на освіту, навіть з найскладнішими порушеннями розвитку. Проте, якщо це право в найближчій перспективі неможливо реалізувати, в громаді має бути створена соціальна послуга денного догляду для дітей з інвалідністю. Також ця послуга може надаватись, якщо дитина має тяжкі захворювання, розлади, травми, стани, у тому числі до встановлення інвалідності. Ця послуга є комплексною і передбачає не лише догляд, але й соціальну реабілітацію, соціально-трудову адаптацію та організацію дозвілля, підтримку сім'ї, навчання батьків або осіб, які їх замінюють. Денний догляд надається в приміщенні надавача протягом робочого дня не менше чотирьох годин на день і передбачає створення мультидисциплінарної команди. Така команда має складатися не менше ніж з трьох фахівців, які безпосередньо планують і виконують заходи, що становлять зміст соціальної послуги, відповідно до індивідуальних потреб дитини. Членами мультидисциплінарної команди можуть бути соціальний працівник, практичний психолог, соціальний та або корекційний педагог, логопед, вихователь, реабілітолог. Це далеко не повний перелік спеціалістів, які можуть надавати послуги дітям відповідно до індивідуальних потреб. Варто зазначити, що державним стандартом передбачена як форма оцінювання індивідуальних потреб дитини, так і індивідуальний план надання соціальної послуги денного догляду для дітей з інвалідністю. При проведенні оцінювання індивідуальних потреб, зокрема, визначається ступінь потреби дитини в сторонній допомозі. Він може бути інтенсивний, постійний, періодичний, що своєю чергою впливає на зміст послуги, кількість і спеціалізацію членів мультидисциплінарної команди. Після досягнення вісімнадцятирічного віку людина з інвалідністю, особливо з тяжкими порушеннями розвитку, все ще може потребувати постійної підтримки, іноді до кінця життя. Разом з тим, вона має право на самостійне життя в громаді та бути включеною в нього, проживати окремо від своїх батьків та опікунів. Реалізувати це право допомагає ще одна базова соціальна послуга – підтримане проживання. Ця послуга може надаватися як вдома у людини, яка її потребує, так і в приміщенні надавача. Послуга є комплексною, а тому передбачає здійснення багатьох заходів: надання місця для проживання, навчання, розвиток та підтримка навичок самостійного проживання, допомога в організації розпорядку дня, організація медичного патронажу, допомога у веденні домашнього господарства. Також працівники надавача послуги мають за потреби представляти інтереси людини, допомагати в організації взаємодії з іншими фахівцями та службами, інформувати з питань соціального захисту, сприяти в отриманні безоплатної правової допомоги. Варто пам'ятати, що підтримане проживання має на меті включення і залучення отримувачів послуги до місцевої спільноти, а тому будинки чи квартири, де надається послуга, мають бути розміщені в громаді і не можуть бути частиною стаціонарної установи чи інтернату. Людина може проживати там, але всю решту послуг має отримувати в громаді. Підтримане проживання може бути транзитним, як, наприклад, учбова соціальна квартира. Набувши там навичок самостійності, людина може не потребувати підтримки. Власне, до цього і треба прагнути. Проте, не поодинокі випадки, коли людина потребуватиме цієї послуги до кінця життя, особливо якщо йдеться про людей похилого віку чи з комплексними порушеннями розвитку. Послуга підтриманого проживання є пріоритетною в процесі деінституціалізації дорослих, а тому є дуже необхідною. Перебування в закладах інституційного догляду навіть протягом нетривалого часу може призвести до дезадаптації, втрати навичок соціалізації тощо. Тому дітям і дорослим, які зараз перебувають або раніше перебували в спеціалізованих або інтернатних закладах, потрібна послуга соціальна інтеграція та реінтеграція. Отримувачами цієї послуги можуть також бути внутрішньо переміщені особи, постраждалі від торгівлі людьми, бездомні особи, біженці, шукачі притулку чи національні меншини. Серед основних потреб, які можна задовольнити в процесі соціальної інтеграції та реінтеграції, є допомога в оформленні документів, сприяння в отриманні житла, працевлаштуванні, корекція психологічного стану та поведінки в повсякденному житті, надання психологічної підтримки, допомога у зміцненні чи відновленні родинних та суспільно корисних зв'язків. В рамках цієї послуги фахівці з соціальної роботи можуть сприяти в організації та діяльності груп самодопомоги, в отриманні послуги перекладу, вивчення державної мови тощо. Послуга є тимчасовою і має на меті поступове повернення особи до самостійного повноцінного життя в суспільстві з урахуванням її індивідуальних потреб. Ще одна послуга – екстрене та кризове втручання. Вона надається негайно з моменту отримання інформації про кризову ситуацію до моменту усунення ризику, спричиненого нею, або подолання обставин, які її спричинили. Строк надання не більше ніж сімдесят дві години з початку надання соціальної послуги, після чого для подолання складних життєвих обставин особа чи сім'я отримує інші необхідні соціальні послуги. Вона потрібна людям, які постраждали від домашнього насильства чи від торгівлі людьми, також тим, кому завдана шкода пожежею, стихійним лихом, катастрофою, бойовими діями, терористичним актом, збройним конфліктом, тимчасовою окупацією. Їхня кількість різко зросла за час повномасштабного вторгнення. А тому, на жаль, послуга екстреного кризового втручання є дуже затребуваною. Залежно від особливостей кризової ситуації виділяють різні види втручання, наприклад, телефонне консультування або гаряча лінія, які можуть бути як першим етапом надання послуги, так і самостійним видом – кризовою допомогою. Якщо є загроза життю та здоров'ю людини, то вона має отримати екстрену допомогу, завданням якої є усунути загрозу, небезпеку для здоров'я та життя, надати безпечне місце, психологічну підтримку, знизити рівень напруження та стресу та забезпечити базові потреби отримувача соціальної послуги. Важливо пам'ятати, що у випадку загрози життю і здоров'ю надавач послуги екстреного кризового втручання має повідомити орган національної поліції, а якщо це дитина, то і службу у справах дітей. На жаль, непоодинокими є випадки, коли особи, постраждалі від домашнього насильства, люди, сім'ї, яким завдано шкоду через пожежу, стихійне лихо, катастрофу, бойові дії, терористичний акт, тимчасову окупацію, збройний конфлікт, які потребують кризового екстреного втручання, також залишаються без житла або проживання у їхньому житлі є неможливим. У такому випадку потрібна послуга надання притулку. Постраждалим надається ліжко-місце з комунально-побутовими послугами, Вони забезпечуються одягом, взуттям, харчуванням. Також надавач має створити умови для дотримання особистої гігієни, організувати збереження особистих речей, допомогти у взаємодії з іншими фахівцями та службами. У наступній серії ви дізнаєтесь про інші соціальні послуги, які є найбільш затребуваними і актуальними. До зустрічі!